Сьогодні ми малюємо ось такий листок складної форми. Чому складної? Тому що листок складається не лише з звичайних мазочків, а тут додано ще техніку малювання пальцем, а також в листок включено ось такі окремі горішки. Тому листок такої більш складної форми. Виконується в кількох техніках: малювання пальцем, перехідний мазок і ось прожилки виконуємо котячим пензликом. Про такі листки багато розповідається у моєму посібнику «Від зернятка до квітки». Ось є листки, які створені поєднанням різних технік, в основному малювання пальцем та перехідним мазком. Для роботи я взяла ось такі фарби. Це темний трав'яний, салатовий. Змішала темний трав'яний салатовий, отримала ось такий гарний світлий трав'яний колір. І також для прожилок використаю темний трав'яний, додавши синій, отримала ось такий смарагдовий колір. І лимонний для допоміжного мазочка. Так, і ось такі в мене матеріали. Водичка, пензлики лише два. Це котячий і синтетичний ось такий пензлик. Серветки натуральні, серветки вологі, гумка, олівець. Отож, приступимо. Наш листок має ось таку форму ніби овала, який в один бік трішки схилений, тобто плавно так прогнутий листочок. Це дає можливість його краще вписати у композицію, адже він буде так природньо гарно виглядіти. І тому намалюємо ось такий прогнутий. Як заготовка простим олівцем зовсім невелика тут виконується. Ми малюємо просто прогнуту лінію, ось таку, такою дугою. Все, краї можна не позначати, вони будуть вписані в ось такий овал. Так, набираємо на пензлик основного темного трав'яного кольору. Фарба розведена до густини сметанки. Останню крапельку зціджуємо, це дає можливість набрати нам допоміжного салатового кольору. Проводимо перший мазочок. Приклали, притисли, провели.
Знову зліва приклали, притисли, провели. Щоразу добираємо кольору, особливо допоміжного. Приклали, притисли, провели. Тепер пензлика відкладемо в бік, виконаємо кілька мазочків пальцем. Я вмочила ось вказівний палець і провожу кілька мазочків. Перший буде трішки коротший, я приклала палець, притисла і провела. Притискання дає можливість отримати ось таку посередині е, світлу плямку. Фарба ніби просвічується. Другий мазочок трішки довший і третій ще довший. Ось такий. Пальці витираємо вологою серветкою, щоб не відволікатися. Набираємо на пензлик фарби і продовжуємо далі класти мазочки. Так, тут ще поміститься один мазочок. Далі мазочок, який виступати буде на ось цей мазок пальцем, ми намалюємо з додатковим жовтим лимонним кольором, щоб він краще виділявся на цьому мазочку. Ось так. Той, що мазочок, що між, між мазками, які виконані пальцем, ми зробимо знову салатовий, тобто основні з салатовим кольором. Цей, що лежить на широкому мазкові, ми виконуємо з кінчиком жовтим. Це дає змогу нам підкреслити колір, виділити ось так. І домальовуємо до краю ще кілька мазочків. Ви бачите, всі мазочки у нас прогнуті за формою нашого листка. Так, тепер малюємо другий бік листка. Набираємо темно-зеленої, так само кінчик відділимо, зробимо жовтим, як у цьому листочку. Приклали, провели. Другий мазочок нижче. Приклали і трішечки накладаємо на попередній мазочок, провели. Ще приклали, провели.
Приклали, провели. Далі малюємо ось такі горішки, які входять в будову цього листочка. Останню крапельку зцідили, добрали салатового кольору, приклали, ведемо мазок, прогинаючи в лівий бік, розширивши його, притиснувши сильно, він розширюється пензлик. Коли доходимо до основи, ми пензлика піднімаємо і наш мазок звужується. Робимо те ж саме справа, тільки прогинаємо вправо. Приклали, прогнули, притисли сильно, щоб ворсинки розійшлися, і звужуємо, підіймаючи пензлик. Проробляємо ще таке ж саме, тільки в другому горішку. Приклали, прогнули, провели. Посередині проводимо мазочок рівний, не прогнутий, який ось лягає посерединці і заповнює всю ту пустоту. Він з допоміжним жовтим лимонним кольором. І ще виконуємо один такий горішок. Прогнули, звузили. Приклали, прогнули, звузили і провели жовтим. Ось так. Сильно натиснули, а тепер підіймаємо, і він звужується, наш мазочок. І для завершення проводимо ще кілька мазочків з допоміжним салатовим кольором. І так само воно має бути прогнуто. Тільки зліва ми прогинали в цей бік, а справа ми прогинаємо ось так і звужуємо. Приклали, провели і звузили. І ще один мазочок покладемо. І на цьому наш листочок, основні мазочки завершимо. Тепер беремо котячий пензлик, набираємо темного кольору. Він такий смарагдовий темний, тому що додано до нього синього, він холодний темний колір. Кінчик, щоб був гострий, можна трішки провести кілька ліній на окремому листку. Дати, щоб цей листочок підсох, поки ми його малювали.
І аж тоді малювати прожилки. Для прожилок я трішки більше води додала, тут не густина сметани фарба, а трішечки рідша, щоб, щоб наші е, мазочки були дуже тоненькі, щоб можна було вести тонку лінію. Фарбою, яка густа, ми таку лінію не проведемо. Наші прожилки теж мають бути прогнуті. Спочатку треба довести ось цю лінію до кінця. І тепер кладемо наші мазочки. Ті, що справа, прогинаються в цей бік, ті, що зліва, прогинаються ось так. В цей бік. Завдяки тому, що колір темніший, нам чітко видно ці прожилки. Прожилки дають можливість більш показати природність листочка, його таке природнє походження. Так, і в кінці додали ще кілька прожилок ось так ззовні можна, щоб гарно можна було приєднати до нашого стебла. На цьому наш листочок завершено.